Ось так виглядав львівський будинок в той день, коли в нього влучила ворожа ракета. А ось такий він вже сьогодні. Відновлені вікна та дах, на черзі внутрішні та фасадні роботи.
У липні через ракетну атаку тут під завалами загинуло 10 людей, а 45 були поранені. Коли завершать роботи та чому ремонтують квартири самі мешканці? Все це розкаже Олександра Стасишина.
Найбільше постраждав був 64-й будинок, в нього було проломане перекриття аж до першого будинку. В 66-му теж був повністю знищений і тепер вже відновлений четвертий поверх. І також 62-й будинок був знесений повністю весь дах.
Будинки на Стрийській, які у липні російська ракета перетворила на руїни, сьогодні не впізнати. Демонтаж поверхів тривав більше місяця. Далі укріпили стіни і зробили перекриття. І почалася відбудова.
Це є пам'ятка архітектури, то було складно відновити все, в тому вигляді, якому воно мало би бути. То круглі стіни, дуже багато коминів, дуже високі комина. Дахи нестандартні також.
Будівельники працювали практично без вихідних.
Цей поверх був повністю зруйнований після ракетного удару. То тільки от лишилася була стара підлога, більше нічого. Ні стін, ні перекриття, ні даху не було. Залишається ще протягнути мережі, поштукатурити, щоб люди вже почали ремонт.
Квартиру пані Ольги теж відновлювали заново. Її саму однією з перших врятували надзвичайники.
Мені казали, що десь 20 МЧСників. Вони не могли добратися, бо то такі руїни були сильні.
Зараз жінка на милицях досі відновлює здоров'я, між тим встигла познайомитись зі своїми рятівниками.
Дуже дякую вам за життя. І так хочу вас дуже-дуже обняти. Дуже-дуже. Після того ракетного удару я перестала плакати. І мені так хочеться плакати сльози радості, і в мене їх, ну от сльози в мене не йдуть. Молодий і спортивний. І тому йому було легко до мене добратися.
10 людей того дня вбила російська ракета. На відновлення пошкоджених будинків вже витратили близько 40 мільйонів гривень, звітує міськрада. Ще приблизно стільки ж потрібно для повного завершення ремонту.
Вирішили піти шляхом надання кожній людині компенсації грошової, але при умові, що людина ті кошти, власне, потратить на проведення ремонтних робіт. Кінцевої суми нема, але це буде прив'язано до метра квадратного.
Завершити планують до середини осені, початку нового опалювального сезону. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.